У всіх пунктах незламності, за які відповідає департамент освіти Луцької міськради, є альтернативні джерела живлення на випадок відімкнення електроенергії, розповів директор міського департаменту освіти Віталій Бондар.
Їх є в нас 63 пункти незламності, власне, вони повністю забезпечені генераторами.
Щодо забезпеченості генераторами шкіл і дитсадків, Віталій Бондар каже, у громаді є заклади освіти, де генератори купували батьки або ж передавали благодійники для потреб укриттів. Директор Луцького ліцею номер 2 розповідає, нині мають два генератори. Один через міське управління освіти отримали від Агентства США з міжнародного розвитку минулої осені. Користувалися ним під час знеструмлення мереж через агресію Росії.
6 кВт номінальна потужність. Ну, якщо рахувати в одному кабінеті 10 лампочок по 10 Вт ледовських, ну от 100 Вт один кабінет. Тому фактично нібито вистачає на всю школу, але реально на 10-15 кабінетів. Наш електрик виготовив для такої трифазної розетки спеціальний кабель, який видає максимальну потужність.
Роман Поліщук розповідає, одного генератора на школу не вистачить, тому благодійники перед початком нового навчального року надали ще один. За потреби ним можна живити електроенергією харчоблок.
У нас все на світлі, газу немає, роботи дуже багато, робота важка. Чесно кажучи, приходимо на 5-ту годину ранку.
Мама ліцеїста Ірина Хорава працює на шкільній кухні. Каже, спільно з дирекцією шукають шляхи, аби була електроенергія у випадку блекауту.
Для роботи потрібно. І ми так само переживаємо, щоб дітки не були голодні, щоб було тепленька їм їжа, тому що це осінь, зима.
Цього навчального року працюють у повноформатному режимі, коли усі класи навчаються очно, каже вчителька Олена Грищук.
Очі в очі нічим не заміниш, ніяким дистанційним навчанням. Тому ми дуже раді, що цей навчальний рік буде проходити очно.
Ліцей має дві зміни і одночасно навчаються орієнтовно 600 дітей. Для їхнього захисту є два укриття, каже директор ліцею.
Ось тут є евакуація. Бачите, тунель, який виходить на вулиці на відстані 20 метрів за межами школи.
Зі слів директора Романа Поліщука, мають 50 літрів пального, що надала місцева влада. Використовуватимуть його за потреби живлення двох укриттів. Досі заправляли генераторами дизпаливом, придбаним батьками.
Генератор – це є така, це глобальна подача електроенергії, це є джерело живлення постійне, так? Поки є пальне, він працює 2, 3, 4, 8 годин.
До того, що може зникнути електроенергія, готові, каже директорка Луцького закладу дошкільної освіти номер 28 Оксана Марковець.
Забезпечений потужним генератором, якого вистачить для того, щоб безперебійно працював наш і харчоблок, і взагалі було освітлення у всіх групових кімнатах, де знаходяться діти. Працює він на дизелі, ми забезпечуємося цим дизельним паливом, нас забезпечує цим департамент освіти.
Щодо того, скільки грошей з бюджету витрачено на генератори для пунктів незламності, які підпорядковуються департаменту освіти, директор Віталій Бондар відповів так.
Відомо про суми, які йдеться?
Ні.
Оксана Євпак, Віктор Легіньковський, Суспільне новини Луцьк.